Вітаю! Я Світлана Краєвська, і в даному відео ми поговоримо про якість та безпечність сирого молока та визначимо, в чому ж різниця між цими поняттями. При цьому зазначимо, що якість та безпечність сирого молока стосується усіх операторів ринку незалежно від форми власності та підпорядкування. Якість продукту – це сукупність показників, яка зумовлює його здатність задовільняти певні потреби людини. Якісне молоко – це однорідна рідина від здорових корів, без домішку крові, сторонніх запахів та присмаків. Показники якості поділяються на органолептичні, це тобто ті, які можна оцінити за зовнішнім виглядом, смаком, запахом, кольором та консистенцією. Та лабораторні, тобто ті, які можна виміряти у лабораторії. Це точка замерзання, вміст білку, жиру, кислотність та вміст молочного цукру. Залежно від показників якості, сире молоко поділяють за гатунками – екстра, вищий та перший. І для цих гатунків є певні норми. Температура для усіх гатунків не має перевищувати 8 градусів за Цельсієм, кислотність для екстра гатунку 16-17 градусів за Тернером, для вищого 16-18 і для першого 16-19 градусів за Тернером. pH для екстра і вищого 6,6-6,7, для першого 6,55-6,8. Ступінь чистоти для всіх гатунків має дорівнювати першій групі. Масова частка сухих речовин для екстра гатунку має бути не менше 12,2, для вищого 11,8 і для першого 11,5%. Базисні норми вмісту жиру та білку затверджує центральний орган, який формує та реалізує аграрну політику. І цей показник для жиру і білку дорівнює 3,4-3% відповідно. Густина для екстрагатунку має дорівнювати 1028 кг на метр кубічний, а для вищого та першого 1027 кг на метр кубічний. Причому слід зазначити, що показники якості молока зараховують за результатами лабораторії тієї, яку визначить виробник та переробне господарство. Молоко є цінним харчовим продуктом і його цінність зумовлена його складом. Орієнтовний склад сирого молока зазначений на даному слайді, і він складається з 86,5% води, та приблизно 13,5% сухих речовин. В сухі речовини входять жир 4,5%, який представлений тригліцеридними жирними кислотами, вільними жирними кислотами, фосфоліпідами та каротинами. Білок 3,5%, який представлений казеїном, сироватковим білком і небілковим азотом. Лактоза, тобто молочний цукор 4,8%, та 0,7% це вітаміни, мінерали та мінеральні солі. Крім того, що показники якості молока впливають на його гатунковість, від них прямо пропорційно залежить і ціна на молоко. На даному слайді ми можемо побачити приклад розрахунку ціноутворення партії молока. Синім кольором виділено приклад розрахунку вартості партії молока за гатунками, причому місткість жиру та білку відповідають базисним показникам вмісту жиру та білку. Ціна вказана у гривні без ПДВ, і це середня ціна по Україні станом на грудень 2021 року. Якщо сортність знизилась з якихось причин з екстра до вищого, то виробник втрачає на одній партії 1650 гривень, тобто біля 3%. Якщо до першого гатунку, то відповідно 3450 гривень або майже 6% втрачає від вартості. Помаранчевим кольором виділено приклад розрахунку партії молока за гатунками, причому місткість жиру та білка вища за базисні показники вмісту жиру та білку. І різниця ціни між партією молока екстра гатунку з базисними показниками жиру і білку та партією молока з показниками жиру і білку дещо вищими складає 10 826 гривень, а це вже на 19% більше від вартості. Таким чином, ми наочно переконалися, як показники якості сирого молока впливають на його ціноутворення, і можемо зробити висновок, що виробляти сире молоко класу екстра економічно вигідніше. На цьому та наступному слайдах вказаний перелік нормативних документів, якими має керуватися оператор ринку у своїй діяльності, який виробляє сире молоко. І це Закон України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів номер 771, Закон України про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин номер 2042.
Наказ 118 Міністерства аграрної політики та продовольства України про затвердження вимог до безпечності та якості молока і молочних продуктів. Наказ номер 49 про затвердження правил ветеринарно-санітарної експертизи молока і молочних продуктів та вимог щодо їх реалізації. Наказ 17 та 18 про затвердження порядку проведення державної ветеринарно-санітарної експертизи кормів, кормових добавок та ветеринарних препаратів, які містять генетично модифіковані організми. Та наказ 18 про затвердження ветеринарних та санітарних вимог до пунктів закупівлі молока від тварин, які утримуються в особистих селянських господарствах. Державний стандарт України 3662 від 2018 року молоко, сировина коров'яче та Державний стандарт України 2661 від 2010 року молоко коров'яче питне, загальні технічні умови. Наказ номер 447 про затвердження форми акта, складеного за результатами проведення планового заходу державного контролю стосовно додержання операторами ринку вимог законодавства про харчові продукти та корми, здоров'я та благополуччя тварин. Переходимо до поняття, що ж таке безпечний харчовий продукт. Це такий харчовий продукт, який не справляє шкідливого впливу на здоров'я людини та є придатним для споживання. Небезпечні фактори, які впливають на безпечність молока, поділяють на три основні групи – це фізичні, біологічні та хімічні. До фізичних відносять механічні домішки, тобто підстилка, волосся, фекалії, до біологічних джерела надходження хвороботворних мікроорганізмів у сире молоко, а саме, що це може спричиняти? Хворі тварини, навколишнє середовище, можуть надходити хвороботворні мікроорганізми від немитих рук персоналу або з молочного обладнання. До хімічних відносять ті, які потрапляють на етапі отримання сирого молока, а саме це залишки ветеринарних препаратів, залишки дезінфікантів, нітрати, мікотоксини та пестициди. Та ті хімічні речовини, які можуть потрапляти на етапі переробки, а саме залишки дезінфікантів та мастила, недосконале миття обладнання або ж використання матеріалів, які не призначені для контакту із сирим молоком. До реалізації дозволено молоко і молочні продукти, які надійшли із благополучних господарств щодо заразних хвороб. І це має підтверджуватися ветеринарною довідкою. Захворювання, збудники яких можуть передаватися через молоко, вказані на даному слайді, і це туберкульоз, бруцельоз, сибірка, лістеріоз, лептоспіроз, черевний тиф, дизентерія, сальмонельоз і стафілококоз. І тому усі тварини на господарстві мають бути щеплені від цих збудників і дані мають бути занесені у індивідуальний паспорт тварини. Основними критеріями безпечності сирого молока, які обумовлюють його придатність для введення в обіг, це загальне бактеріальне забруднення та кількість соматичних клітин. Тобто ці два показники є таким прохідним бар'єром для допуску молока на переробку. І з 1 січня 2020 року значення цих критеріїв в Україні не має перевищувати 500 тисяч колоніоутворюючих одиниць на мілілітр молока і 500 тисяч соматичних клітин на мілілітр молока. З 1 січня 2023 року ці показники дещо змінюються, і для загального бактеріального забруднення кількість колоніоутворюючих одиниць не має перевищувати 300 тисяч на мілілітр, а кількість соматичних клітин не має перевищувати 400 тисяч клітин на мілілітр молока. І з 1 січня 2024 року ці показники стають ще більш жорсткі, і кількість колоніоутворюючих одиниць не має перевищувати 100 тисяч клітин на мілілітр, а кількість соматичних клітин не має перевищувати 400 тисяч клітин на мілілітр. Причому наголошую, що загальне бактеріальне забруднення і кількість соматичних клітин мають досліджуватися тільки у повноважених державних лабораторіях, перелік яких зазначений на сайті Держпродспоживслужби. Тобто виробники можуть користуватися приватними лабораторіями або власним обладнанням, але виключно для власного моніторингу. Причому періодичність визначення загального бактеріального забруднення молока має проводитись щонайменше 2 рази на місяць, а кількість соматичних клітин щонайменше 1 раз на місяць. Відповідно до наказу 118 оператори ринку забезпечують відповідність молока вимогам чинного законодавства України та таким критеріям. Молоко сире від корів Кількість мікроорганізмів при температурі 30 градусів по Цельсію не має перевищувати 100 тисяч колоніоутворюючих одиниць на мілілітр за змінною середньою геометричною величиною. Наголошую і звертаю вашу увагу, що саме за змінною середньою геометричною величиною, це є статистичною величиною, за двомісячний період за зразками, які відбираються з частотою щонайменше двічі на місяць. І кількість соматичних клітин не більше 400 тисяч клітин на мілілітр. Так само за змінною середньою геометричною величиною за тримісячний період з частотою щонайменше за одним зразком на місяць. Крім випадків, коли компетентним органом буде визначено іншу методологію з метою врахування сезонних коливань рівнів виробництва. Передбачається, що нові вимоги будуть стимулювати підвищення обсягу виробництва молока гатунку екстра, а також оновлення вимог у цій сфері дозволить привести національне законодавство у відповідність до вимог ЄС щодо ветеринарно-санітарних правил виробництва та обігу молока. Загальне бактеріальне забруднення молока є показником, який говорить про якість та безпечність молока, також говорить про гігієнічні умови виробництва молока та процесу охолодження, а також придатності до виготовлення молочних продуктів. Підвищення кількості соматичних клітин говорить про порушення секреції молока або захворювання тварин. І наслідками є зміна хімічного складу молока, зменшення білків, зміна жирного складу молока і, як наслідок, має дефект смаку молока. Як правило, це прогірклість, що відповідно впливає на подальший продукт молочний, який будуть виготовляти з цього молока. При порушенні технології виробництва харчових продуктів неможливо отримати продукцію високої якості, навіть якщо першочергово використана якісна сировина. Тому дотримання правил та норм на усіх етапах виробництва молока є запорукою якісного та безпечного готового продукту. Таким чином працює ризикоорієнтований підхід до контролю, дотримання якості виконання усіх процесів, а саме годівля, лікування, доїння, охолодження та зберігання.
І верифікується це критеріями для молока, кількістю соматичних клітин та загальним бактеріальним забрудненням. Відповідно до статті 40 Закону України про основні принципи та вимоги безпечності та якості харчових продуктів номер 771 для забезпечення виробництва якісного та безпечного сирого молока усі оператори ринку, які займаються виробництвом молока, повинні підтримувати потужності, обладнання, інвентар та транспортні засоби у чистоті шляхом чищення, миття та дезінфекції. Використовувати на потужностях воду питну або воду чисту для запобігання забрудненню. Забезпечувати виробництво персоналом, який пройшов обов'язковий медичний огляд і навчання, і що має бути підтверджено документально. Здійснювати ефективні заходи щодо боротьби з шкідниками, використовувати ветеринарні препарати та кормові добавки відповідно до вимог законодавства, зберігають та вивозять відходи та небезпечні речовини у максимально безпечний спосіб з метою запобігання забрудненню та використовують результати лабораторних досліджень зразків. Постійний внутрішній контроль за дотриманням виконання усіх процесів визначається у точках контролю. Це включає візуальну перевірку чи лабораторний моніторинг і завчасно попереджують про настання небезпечної ситуації, яку варто скоригувати, зокрема, змінивши свої стандартні операційні процедури. І виконання операторами ринку вище перерахованих вимог з виробництва молока перевіряється компетентним органом Держпродспоживслужбою із застосуванням акту, форма якого затверджена наказом номер 447 про затвердження форми акта, складеного за результатами проведення планового заходу державного контролю. І під час інспектування на господарстві має бути доступна уся інформація, усі записи щодо виду та походження кормів, ветеринарних препаратів для тварин, стану здоров'я тварин та результати випробувань зразків. І ці записи можуть бути як у журналах, так і у електронному варіанті. Виробництво якісного та безпечного молока – це колективна відповідальність і вимагає щоденної кропіткої роботи і ретельної уваги.
Адже з якісного молока сировини ми отримуємо високоякісний, конкурентоспроможний, готовий молочний продукт. І це дасть можливість Україні бути сильним гравцем на молочній світовій арені.